Почнемо зі знайомства. Скажіть, будь ласка, як вас звати і чим ви в загальному займаєтесь?
Доброго дня, мене звати Олег. Ми вже більше 10 років займаємося агробізнесом. До того займалися експортом овочів і фруктів за кордоном, але життя привело до того, що перейшли в агробізнес і займаємося вирощуванням.
Так, добре, зрозуміло. А скажіть, будь ласка, як ви прийшли до того, щоб допомагати військовим саме через сільське господарство?
Так як ми вже 10 років займаємося вирощуванням овочів, ми дійшли до того, що коли сталася повномасштабна війна з Російською Федерацією, ми зрозуміли, що потрібно годувати своїх. І так шукали шляхи і як вирішити питання, щоб налагодити поставки нашим військовим. Успішно з цим справилися і зараз постачаємо нашим військовим.
Добре, скажіть, які саме овочі чи фрукти ви передаєте на передову або армію?
Найчастіше ми передаємо це картопля, морква, капуста, а також зараз ще підключили це яблука та груші.
Угу.
І з тим, що в нас з'явилися парники, зараз ми також можемо передавати хлопцям ще огірки та зелень.
Це дуже добре. Добре. Скажіть, будь ласка, це систематична допомога, чи передаєте тоді, коли потрібно, чи коли просять?
На початку це було по потребі і по можливості. Зараз це вже ми поставили машину як спеціалізовану, яка стабільно їздить і передає підрозділам овочі свіжі наші. Так що це вже стало у нас систематично.
Добре. Чи виникають якісь труднощі з поставками або передачею цих продуктів?
Звичайно, дуже багато питань, дуже багато нюансів в процесі виникає, також в процесі доставок було багато питань, але завдяки волонтерам, завдяки людям, які готові допомогти, і завдяки іншим аграріям ми змогли добитися того, що кожного тижня в нас їде Автомобіль, який постачає нашим хлопцям прямо з поля свіжі овочі.
Добре. А ви займаєтесь цим самостійно, чи, можливо, у вас є якась допомога, наприклад, команда якась?
Так, є у нас команда, це якраз, як я сказав, є люди, які добровільно проявили свою ініціативу, щоб допомогти в цьому питанню. Є також інші аграрії.
Таке питання, чи не шкода вам витрачати продукцію на армію, якщо б ви, наприклад, могли з цього заробити, скажімо так?
В теперішній ситуації ми всі повинні згрупуватися і працювати на перемогу, бо без перемоги ті кошти, що ми заробимо на цих овочах, нам нічим не допоможуть. Втративши країну, втративши поля, втративши людей, які знаходяться на нашій території, це нам просто буде не потрібно. Ми прорахували, щоб не бути збитковими, і прорахували, скільки овочів ми можемо дарувати нашим хлопцям задля того, щоб швидше добути перемоги. Вони також хочуть попробувати щось свіже, щось не таке, як є в сухпайках, які надають нам допомогу та ж сама країни Європи.
Можливо, є якась ситуація, яка б запам'яталась вам найбільше?
Ситуація запам'яталася. Якраз коли ми включили в допомогу яблука і груші завдяки нашим партнерам, іншим аграріям, які нам давали ці яблука і груші, щоб ми передавали своїми овочами хлопцям. Один хлопець, він від початку того, як він поїхав на фронт, він записав нам аудіоповідомлення з подякою, що він від початку війни не пробував настільки смачні свіжі яблука, як ми йому передали. Це просто зігріває душу і насправді навіть один ящик переданий свіжих овочів може кардинально змінити ситуацію, підняти як і настрій хлопців, так і моральний дух, і він знає, що в тилу є люди, які за них не забувають, за хлопців, і готові допомагати, готові передавати їм всякі смаколики.
Це чудово. Це дуже зворушлива історія. У вас була би якась порада людям, які не знають, чи варто допомагати, чи не варто, і щось від себе робити?
Ну, можу сказати, що не потрібно чекати ідеального моменту для того, щоб почати допомагати. Потрібно просто згрупуватися, приєднуватися до команд, які працюють, а ні, то ж в тій ніші, якій ви займаєтеся, потрібно прорахувати, проаналізувати, що буде потрібно нашим хлопцям, і допомагати. Тому що перемога понад усе. Тільки з перемогою ми можемо підняти країну, ми зможемо відновити свій бізнес, ми можемо заробити потім більше з людьми, які повернуться з територіями, які ми не здамо ворогу, ми зможемо тоді розвиватися. А якщо ми будемо сидіти в тилу і чекати, що хтось без нас це зробить, з цим не буде перемоги.
Ну так, це правда. Як ваша сім'я, друзі відносяться до того, чим ви займаєтесь? Можливо, вони вас якось підтримують, надають вам сил і наповнюють вас, тому що зараз такий нелегкий час.
Якби не родина, яка нам допомагає, яка доносить до нас інформацію, що відбувається, як діяти, що потрібно, напевно, ми б <laughs> втратили мотивацію, але це нас мотивує. Завдяки їм ми на сьогодні далі стараємося розвиватися, допомагати нашим хлопцям і робити все, щоб своєю невеличкою частинкою, своїм мізерним процентом якось допомогти пришвидшити нашу перемогу.
Це чудово, що ви маєте таку підтримку і у вас є люди, які вас наповнюють і надихають. Добре, і таке питання я його всім задаю. Що перше зробите після війни і якою ви бачите перемогу України?
Перше, що ми плануємо, це більш, скажу таке, особисте сімейне, це ми хочемо побачити Чорне або Азовське море. Ми перше це відвідаємо наші ж території, <laughs> надіюся, побуваємо в нашому Криму, і ми їх хочемо відвідати, вдихнути цим повітрям. До війни ми часто навідувалися, ми маємо дуже багато партнерів з Херсонщини, з якими ми працювали, ми часто в них гостювали, ми дуже зараз шкодуємо за нашим заповідником Асканія Новою, ми часто його відвідували, це був прекрасний заповідник, там дуже багато тварин. На жаль, його зараз немає, надіюся, після війни буде його відновлення, ми також долучимося до цього, при всій можливості зможемо допомагати організаторам, хто буде його відновлювати. І це перші кроки, які будуть з нами здійснені. І бачимо закінчення війни тільки нашу перемогу, тому що, як би не було, з нами правда, з нами вищі сили, <laughs> з нас потужна підтримка як і українського народу, так і Європи, які бачать, що ми захищаємось, ми захищаємо свою землю, ми захищаємо свої родини. І ми до останнього ляжемо, але ми не дамо ворогу захопити наші сім'ї, наші родини, нашу землю.
Це дуже гарна відповідь. Війна змінила всіх нас. Але завдяки таким людям, як Олег, ми розуміємо, що ми не втрачаємо зв'язку з землею, з хлібом, з їжею. Врожай – це не лише їжа, це турбота, це тил для наших військових. Я хочу подякувати від себе за те, що ви так допомагаєте нашій армії, за те, що ви підтримуєте їх. Я впевнена, що вони цього потребують, і їм дуже приємно, що вони знають, що про них турбуються, і ми їх не забуваємо. Тому ще раз дякую за те, що приділили мені кілька хвилин.
Дякую вам за чудові слова, за інтерв'ю.